Дуже смачний шоколадний торт "Мрія". Зберігайте собі, любителі шоколаду точно оцінять. Якщо зберегли, то киньте смайлик у коментарі. Розбиваємо яйця, додаємо трішки солі та цукор і збиваємо блендером близько 10 хвилин. Змішайте борошно, какао і розпушувач та, просіюючи, додайте до яєчної маси, яку акуратно змішайте лопаткою. Перелийте в форму, застелену пергаментом, і випікайте при 180 45 хвилин. Для заварного крему беремо цукор, крохмаль, ванільний цукор, яйця і, вимішуючи вінчиком, додайте молоко. Ставимо на вогонь і, перемішуючи, доведіть до загустіння. Дайте охолонути, вкиньте до нього масло кімнатної температури і збивайте 2-3 хвилини. Коржу дайте охолонути, розріжте на три частини, кожен з яких просочіть молоком. Корж вкладаємо в форму, змащуємо кремом і накриваємо наступним коржем і знову перемащуємо. Лишіть на 2 години в холодильник, щоб стабілізувався торт. Беремо шоколад, вливаємо олію і, перемішуючи на вогні, розтоплюємо. Покриваємо шоколадом торт і даємо застигнути. І готово! Всім смачного!